Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 971 690 особин за добу 1100, танків 10 825 одиниць за добу 13, бойових броньованих машин 22 546 одиниць за добу 32, артилерійських систем 27 908 одиниць за добу 36, реактивних систем залпового вогню 1385 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1167 одиниць за добу 1, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 36 123 одиниці за добу 123, крилатих ракет 3197 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 48 713 одиниць за добу 166, спеціальної техніки 3892 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!